Да, я вімкнув газу, і я уходжу, піду поп'ю якраз пиво, бо я взагалі в цій темі не шарю, і ми, типу, наша позиція кіберборошна, що ми за цим не слідкуємо, так що давайте, кажіть.
Поняв. Повертайся п'яненьким веселим. З анекдотами. Короче, тема важка, <laughs> тому що, наприклад, на мене ображається і Галь. Стоп, куди Умєров? Назад, о, Газа. І тому що у нас, типа, в Україні прямо сруться, кого треба підтримати. Ну, насправді срались раніше. Потім, коли почали з'являтися відоси, що Хамас вообще чудив і як він вирізав населення, трошки попустило прихильників Палестини, і вони якось затихли. От, а потім почала Ізраїль бомбить місто Газу, прямо люто бомбить, і вже трошки вони знову прихильники Палестини повилазили, і, короче, і воно до сих пор срач несеться. Якщо коротко, ну, типу, не знаю, хто цікавиться війною, блін, тут коротко не вийде, якщо розповідати повністю всю історію конфлікту палестинців з євреями, це величезна складна тема, але, короче, вони ненавидять один одного надзвичайно люто, прямо страшно ненавидять один одного, критично ненавидять один одного, готові один одного вбити, навіть коли не воюють. Вони вважають один одного окупантами, хто живе на їх території, і помирити не вдавалося нікому. Там був такий Аббас, який Нобелівку виграв, але то окрема історія. І от, коли, здавалось би, якогось сильного напруження немає, Хамас, партія, яка править у Палестині, вирішила зробити вилазку і порізати величезну кількість населення ізраїльтян. Причому вирізали поголовно, просто цілими селами, приїжджали на своїх пікапах, парапланах і мотоциклах, розстрілювали всіх, кого могли знайти, когось забирали з собою у якості полонених, і старих, молодих дітей, коротше, всіх. І це був один із найбільш масштабних терактів за довгий час. Причому теракт, який є одночасно і вторгненням, да, бо багато хто малював, типу, от захопив Хамас територію Ізраїля. І, власне, це розпочало велику війну чергову між Палестиною та Ізраїлем, коли Ізраїль почав своє вторгнення уже на територію сектора Газа, яку він вважає автономною областю. Здається, остання домовленість після останніх війн була якраз така, що це автономна область, яка включена в Ізраїль, і, очевидно, з метою окупації. Колись давно вони вже окуповували сектор Газа, але це було тяжко, тому що там надзвичайно населення не ласкаво до них відноситься, і довелось піти, тим не менш вони пішли, а терористичні угруповання там почали активно рости під підтримки і Ірану, звичайно ж, в першу чергу.
Там їм постачали зброю, незважаючи на що територія маленька і особливо кордонів у них немає, крім як з Ізраїлем і з Єгиптом. І ці терористичні угруповання, вони нарощували, нарощували силу, щоб отаке зачудить. Тепер місто Газа знову в лютих руїнах, їх сильно бомблять, Ізраїль доволі ефективно веде війну і потроху уже оточив це місто. Сільські регіони чомусь йому не так цікаві і, думаю, його захопить рано чи пізно. Найцікавіше у цьому конфлікті є те, чи відбулася б війна між Ізраїлем і антиізраїльською коаліцією. Колись давно, коли були війни судного дня і так далі, антиізраїльська коаліція складалась майже з усіх арабських країн навколо. Тобто це Єгипет, Йорданія, Ліван, Сирія. Тобто всі ці країни люто ненавиділи Ізраїль і хотіли його знищити. Тепер їх трошки попустило. Йорданія взагалі товаришують з США, їм не до цього. Якось Єгипет теж відійшов від цих ідей і теж попроще відноситься до подібних війн. Навіть трошки дружить, домовляється з Ізраїлем. В Лівані взагалі дуже жорстка економічна криза, їм тим більше не до цього, хоча там на півдні правлять терористи, які полюбляють пообстрілювати Ізраїль, а в Сирії своя війна. Коротше, не сильно виходить це все. Були якісь сподівання у палестинських сил, що їх підтримує Ліван, або як там вони називаються? Як це терористи називають?
Хізбалла.
Хезбола. О, оця Хезбола, яка там править на півдні Лівану, що вона втрутиться в процес, і вони з двох сторон, типу, нападуть, але цього не відбулося, типу, і вони прям якось так прям сильно відмовлялись і реально вступати в дії. Ізраїль при цьому їх бомбив, і Сирію теж бомбив, до речі. Але ніхто сильно не хотів входити у війну. І навіть Іран, який дуже-дуже-дуже хотів би знищити Ізраїль, навіть він лише на словах підтримав Палестину, яку зрівнюють просто з землею. І теж не вступив в цю війну. І вийшло так, що воює маленький сектор Газа з Ізраїлем, і сектору Газа взагалі не позаздриш. І не позаздриш, звичайно, і тим людям, які там в полоні, і яких вони вирізали.
Маю до тебе питання,
Коротше, кривава страшна війна.
яким чином Іран мав би вступити в війну? Що ти розумієш під вступом Ірану в війну?
Та, ну, блін, ну, дуже Ємен, який чорті де знаходиться, і то балістичні ракети запустив.
Ти маєш на увазі, що ти, ну, просто, типу, стріляти ракетами, поки, не знаю, не вистріляєш весь свій боєзапас і, типу, все?
Ну, хоч трошки ну, як Ємен теж. Ну, знаєш, типу, якщо у вас в гімні написано «Я уб'ю тебе, Ізраїль», то що ж ти сидиш, коли Палестину знищують?
Ну так знову ж таки, Ємен, це ж він не з як це називається, не почав війну проти Ізраїлю, тому що почали війну проти Ізраїлю ті, хто захопили столицю, так, але які не є визнаним керівництвом Ізраїлю, і там немає, ну просто є обстріли, і все. Просто якщо я уб'ю тебе, Ізраїль, і це якась, не знаю, бажання перемоги у війні, для цього потрібно проводити повноцінну сухопутну операцію, а все, що може провести Іран як держава, це не існуючи офіційно, не перебуваючи офіційно, хоча всі розуміють, що там це, що вони там перебувають, це піти чудовим підрозділом під назвою «Квір», піти з території Сирії.
Ну, і що?
<laughs> Да. Ну, корпус вартових ісламської революції, да.
Ну, то теж, а чо ні? А чо теж, ну, голландські висоти, або через Ліван. Ну, безліч варіантів, слухай.
Голландські висоти — це ж Йорданія, як я розумію, окупована.
Ні, це Сирія, це Сирія.
Сирія? Я думаю, чому ще
Піздець, як погано, що я не вчив географію в школі. Я вас зараз слухаю, боже.
<laughs> Короче, в чому суть? Типа є нікчемний Ємен, який вже десятиліття у громадянській війни, і нікчемні хусити, які давно саудів кошмарять, змогли балістичними ракетами за кучу кілометрів, скільки там, 1000 кілометрів є, мабуть, чи скільки, я не знаю, скільки там, до хера.
Здається, там 1700 взагалі було.
Ми можемо виміряти.
1700.
Але знову ж таки, якщо ти кажеш про ведення Іраном війни, то фактично Іран веде війну проти Ізраїлю через хуситів.
Хо-хо.
А звідки, куди вони вдарили? Ну, типу, ну, по якому місту вони вдарили?
А, да. Ну, де Сана у них там столиця, чи як там називається?
Короче, от саме кінець Аравійського півострову, де
Неважно, ну давай, прямо з кордону Саудівської. Ні, хусити контролюють, наприклад, північ країни і ближче до Червоного моря, там, де кордони Саудівської Аравії, хоч можеш прямо з кордону міряти, там все одно дуже-дуже-дуже дохіра.
Ну, от, наприклад, з кордону міряю, якщо от з кордону до центру Ізраїлю я їбану, 2000 кілометрів.
І, типу, от, да, 2000 2000.
вони по Ейлату стріляли. Там,
По острову, да?
Це я, да, це я прямо. А ще раз, по чому вони стріляли?
а порт Ізраїлю на Чорному морі Ейлат, там над Ейлатом збивали.
А, Айлат, давай я знайду.
Там острів, короче, недалеко. Ну,
Ейлат, да? Ейлат називається.
вони Ріпер збили, американський Ріпер збили, до речі, хусити.
Да, порт.
Да, я відос такий, прям там, бля.
Так, а хулі збивати? І американські дрони збивають середини 2010-х років.
Да. <laughs>
От дивіться, я взяв.
Ну, блін, ну ти говориш про хуситів, які от этот от кам їдять, <laughs> як він називається, не пам'ятаю.
Sorry, sorry, можна я цей?
<laughs> Хусити їдять кам, чи що ти сказав?
Ну, як називається за трава, яку вони жують постійно? Ну, типу.
Кама, боже.
Між Ейлатом і найближчою точкою, можна сказати, це я міряю з міста якогось в горах, Хушбан називається, відстань 1589 кілометрів.
Ага, хай буде хушбан. Да хера.
Це дохуя просто.
Короче, вот эти вот
Дайте нам.
люди в шльопках, вот эти люди в шльопках, які жують, я не пам'ятаю, кат, <laughs> не знаю, як там трава називається, <laughs> жують його і стріляють, бляха, балістичними ракетами по Ізраїлю. Звісно, вони це не країна, вони це лише частина країни. Повстанці, які контролюють вже давно цю територію. Але тим не менш, а Іран, який типу, як це називається, хедлайнер, да, оцього всього двіжу антиізраїльського, він ніхіра не зробив.
Хедлайнер.
Дуже нікчемно, дуже нікчемно, абсолютно нікчемно. І Ізраїль в цьому плані дуже яскраво себе показує. Типу, от він не забоявся бомбить, наприклад, Сирію, Ліван і сектор Газа, а остальні зассали. І все, і не зассав Ємен, не зассав, до речі, Ердоган, ну я ладно, не до такої ступені, щоб бомбить, але навіть він висловлювався.
Ну, коротше, дивись, щодо Ірану я дуже сильно погоджуся, тому що якраз я ж тобі кажу, хусити обстрілюють Ізраїль цими, як воно називається, іранськими балістичними ракетами. Хуситам пахую абсолютно взагалі на те, що їхні ракети летять через повітряний простір Аравії, тому що Саудівська Аравія воює фактично з хуситами і підтримує офіційно обраний типу уряд Ємену.
Да. Так і є.
І, коротше, вона проти хуситів. І хусити взагалі в 19-му, здається, чи навіть раніше роках бомбили аравійські ці, господи, інфраструктуру нафтогазову в тому.
І аеродром бомбили, да.
Ну да, просто знову ж таки, хуситам пахую, тому вони стріляють. А Ірану для того, щоб щось запустити по Ізраїлю, треба це робити через повітряний простір Іраку, який все ще, попри те, що дуже сильно Іран вже починає вкорінюватися в Іраку, все ще є, боже, як це називається?
Незалежною країною.
Ну, не незалежно країна, він є, якщо не помиляюся, основним союзником США поза НАТО.
<laughs> Гучно сказано.
Тому це теж така не дуже проста ситуація. Тому казати про те, що типу Іран взагалі ніхера не зробив, ні, просто у нього його стратегія, вона налаштована на те, щоб працювати через своїх проксі, через хуситів, через Хамас, через ту саму Хезболу.
Ну,
Чому Хезбола не втяглася? Оце, да, оцього можна сказати, що тут Іран трошки посмоктав, що він не зміг на неї натиснути. Але сказати, що типу він взагалі нікчемний, ну таке собі. Просто знову ж таки,
я скажу, Іран нікчемний.
для того, щоб провести повноцінну операцію проти Ізраїлю, треба Ірану пертися через дві країни по єдиному шосе. Ну, тому,
Ну, літають вони в Сирію ж якось. У них там цілі військові бази. Ну, я не знаю.
ну,
Ну, коротше, получається, що так. Получається, що Хамас замутив сам по собі цю акцію свою. І отхватує тепер за всіх. І все. І вся історія. Звісно, нікому від цього не хорошо. Не нам не хорошо, тому що тепер <laughs> більше питань у США фінансувати Ізраїль, чим нас. Не тим більше жителям сектора Газа ніхера не хорошо.
хорошо, та Ізраїлю ніхера теж не хорошо, нікому не хорошо, зробили погано. Коротше, біда. Біда і очередний раз.
Як казав оцей австралійський оглядач Перун, коли записував відео, чи то про Ізраїль, здається, таки про Ізраїль, єдиний бенефіціар від оцієї всієї хуйні – це Володимир Путін.
Да, це так.
Да. Що тоді від євреїв і арабів перейдемо до татарів?
І ще від персів, тому що
Да, давай.
Да.
іранці – це перси, як слушно нагадав.
Ні, ми реально <laughs> да, від Персії до татарів.
Да, вибачте, вибачте. Да.
Давай до татарів.
І про це. Я просто хочу закінчити, бо я от взагалі мовчав про цю газу з того, що чому там от ми так вирішили. Коротше, в Твіттері, от якщо зайти в GeoConfirmed, там більшу частину з оцієї американської європейської спільноти захопила саме ізраїльська тема. Тобто раніше, типу, якщо ти вбиваєш GeoConfirmed, в тебе буде тільки Україна. І там взагалі там знайти якусь іншу країну, іноді там з якихось Судану там щось випадало, ще звідкись. А так, взагалі, тільки Україна. Зараз там дуже багато Ізраїля, набагато більше, ніж Україна. Тому, коротше, от саме для українців, що залишайте для себе в голові головною повісткою нашу війну. Типу, ну, потрібно казати про нашу війну більшому ступені. Тобто тут у нас це, типу, як окрема тема, і все, типу, все інше стосується нашої війни, тобто там, нашого фронту і так далі. Тому, коротше, типу, можна цікавитись про Ізраїль, але, ну, це на мою думку, але головний аспект повинен бути наша війна, і ми повинні робити так, щоб і на зовнішньому ринку, цьому інформаційному, наша війна була на першому левелі, так скажемо, тому що, типу, хтось, найтехнічніша армія смокче типам, ну, точніше, якийсь час там на початку смоктала типам в шльопках, а ми, вроді би, така не найтехнічніша корупційна армія, ну, точніше, країна, яка їбашиться з армією, яка в дохіріще раз більше нас. Тому, коротше, да, акцентуйте увагу саме на нашій війні.
Чув борошно. Слухай, борошно був вирощений на близькосхідних конфліктах. Тут уже вибачаєте, я тут майже з дитинства за ними слідкую, і мені ця вся штука цікава. І, на відміну від кіберборошна, я не присутній на західних майданчиках. От кіберборошно хірачить на західних майданчиках. У них в цьому плані все топчик. А мене читають лише наші.
Ну, ми з Твіттера пішли, тому що Маск довбойоб заблокував нам доступ до API, тому що ми назвали росіян cocksuckers.
Ну.
І все, коротше. Більше ми не можемо.
Йой, я не знаю.
Да, ну типа, ми можемо виставляти.
Вручну ви можете тільки, да?
Да, ну це вже давно, це вже рік, ну не можна, ні, на рік, на півроку точно. Нас заблокували. І, типу, там так вони не пишуть, що ми тебе заблокували, вони кажуть, типу, ти не можеш виставити, тому що ти використовуєш не ту версію. Типу, а та версія, яку тобі потрібно використовувати, вона ще не здатна виставляти твої пости, коротше.
Жесть.
От.
Мудила.
Да, ну а так, ну, нас знають дуже багато в Твіттері, хто і до нас нещодавно приходив з Твіттера, Mortis навіть нам писав коменти Глаут.
І такий інсайт якраз, ну, ми це казали на своєму стрімі, що ми запрошували Татарі Гамі, дуже крутого твіттерянина,
Опа.
але він сказав, що мене запрошують і BBC News, але я всім відмовляю, можу дати вам відповідь в текстовому форматі тільки.